Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про топ п'ять питань, які виникають щодо акту про встановлення факту постійного догляду. Так, так, саме про той документ, який потрібен для відстрочки по пункту дев'ятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Мені постійно надходить дуже багато питань з приводу акту, я їх узагальнила такі невеликі п'ять блоків, і ми зараз поговоримо про кожен із цих блоків, про ті питання, які найчастіше відповідно виникають. Можливо, комусь буде корисним це відео, ви зможете почерпнути для себе інформацію щодо такого акту і, відповідно, належним чином його оформити і реалізувати своє право на відстрочку по пункту дев'ятому. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Перший блок питань. Отримую багато питань щодо того, куди конкретно звертатися. І відповідь на це питання в кожній конкретній ситуації буде інша. Але давайте виведемо якесь загальне правило. Дивлячись, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитеся в сільській місцевості, то, відповідно, звертайтеся до е, виконкому конкретної е, місцевої ради, сільської ради. Так? Якщо ви знаходитеся у місті Києві, наприклад, то звертайтеся до виконавчого комітету е, відповідного районної державної адміністрації у місті Києві. Якщо ви знаходитеся просто в обласному центрі чи в іншому місті, я б вам порадила звернутися, наприклад, до ЦНАПу або до конкретного виконавчого комітету місцевої ради. Друга найпоширеніша група питань – це щодо того, які документи потрібні для отримання такого акту. Ну, давайте так, все ж таки я б радила уточнити конкретний перелік документів у тому органі, до якого ви будете звертатись за отриманням такого акту. Станом на день звернення уточнити конкретний перелік документів. Але я наведу тут загальний перелік, який може вам стати у нагоді. По-перше, це е, вам треба подати копії паспортів, як свого паспорту, так і, відповідно, паспорту тієї особи, за якою ви здійснюєте постійний догляд. Копії е, кодів е, І П Н, так, податкових номерів ваших, Р Н О К П П так званий. А також звертаю вашу увагу про необхідність подачі відомостей про зареєстроване місце проживання, як ваше зареєстроване місце проживання, так і особи, за якою ви здійснюєте догляд. І, відповідно, в ідеалі ці місця проживання мають співпадати. Якщо ви зареєстровані за іншою адресою, я розумію, що ви як військовозобов'язаний змінити таку адресу швидко не зможете, оскільки в будь-якому випадку для зміни такої адреси вам треба йти в Т Ц К, відповідно, там, якщо е, така адреса е, Якщо, відповідно, реєстрація за такою адресою відноситься до іншого Т Ц К, тоді буде відноситись до іншого Т Ц К, то в будь-якому випадку вам треба піти в Т Ц К, знятися з обліку за одним Т Ц К, стати на облік в інший Т Ц К, і це ціла довготривала процедура. Якщо дійсно виникла така ситуація, що особа, за якою ви фактично доглядаєте, проживає за однією адресою, ви проживаєте за іншою адресою, навіть не проживаєте, а зареєстровані за іншою адресою, ви можете оформити акт про те, що ви проживаєте разом, подати е, відповідну довідку. Довідка така оформлюється, знову ж таки, через е, ЦНАП, е, і подати відповідно такий документ разом із іншим переліком документів для отримання акту про встановлення е, постійного догляду. Отже, буде довідка про те, що ви фактично проживаєте без реєстрації місця проживання за конкретною адресою разом із особою, якій ви такі, якій ви такий постійний догляд надаєте. А, також не, і звертаю вашу увагу про те, що вам потрібна довідка Л К К, в якій буде зазначено, що конкретна особа, вона потребує такого постійного догляду. Перед тим, як іти за актом, потурбуйтесь, будь ласка, про те, щоб ця довідка Л К К була оформлена. Оформлюється вона у, через сімейного лікаря. Сімейний лікар збирає анамнез, збирає інформацію про стан здоров'я конкретної особи, яка потребує постійного догляду. Відповідно, ця інформація передається лікарсько-консультативній комісії, і вже тоді лікарсько-консультативна комісія вносить свій висновок, який оформлюється відповідною довідкою Л К К про те, що особа потребує постійного догляду. І такий висновок Л К К, він загалом діє один рік. Ну, звичайно, треба звертати увагу на конкретні обставини, але загалом строк його дії – це один рік, через рік вам треба буде його е, змінити, так, зробити інший е, висновок Л К К, звернувшись до сімейного лікаря, якщо, відповідно, е, особа потребуватиме і подальшому також е, догляду. От отакий приблизний перелік документів я вам надаю. Якщо у особи встановлена інвалідність, то ви також подаєте довідку МСЕК, де зазначено, що у особи встановлено інвалідність, і оцей весь перелік документів разом із заявою передаєте, передаєте у відповідний орган, відповідну установу, яка в подальшому буде оформлювати акт про встановлення факту постійного догляду. У мене є на каналі відео щодо цього акту. Можливо, якісь питання саме в цьому відео я не висвітлю, але ви зможете продивитися ось це відео, тут буде посилання на нього, і, відповідно, отримати відповіді на інші свої питання щодо цього акту.
Третя група питань стосується строку дії такого акту, а саме того, чи потрібно цей акт кожного разу оновлювати перед тим, як подавати документи на відстрочку по пункту дев'ятому. Що з цього приводу я можу сказати? А, можу сказати наступне, що загалом строку дії такого акту не встановлено, але для його оформлення вам обов'язково треба отримати довідку ел ка ка. А ми з вами визначили, що за загальним правилом, якщо в самій довідці не зазначено інше, довідка ел ка ка діє протягом одного року. От загалом десь так орієнтуйтеся і на строк дії такого акту. Але з практики щодо конкретних Те Це Ка. Окремі Те Це Ка, вони говорять про те, що строк дії такого акту для них, для них є півроку. Отже, ви можете за півроку фактично оформити собі, ну, приблизно дві, дві відстрочки. Так, якщо у нас а, загальна мобілізація продовжується кожні три місяці, от десь так ви і зможете собі оформити дві відстрочки, потім цей акт треба поновлювати. Моя порада: не сперечайтеся із Те Це Ка в цьому випадку. Якщо можливо акт поновити, краще поновіть його. Якщо, відповідно, це неможливо через ті чи інші причини, звичайно, ви можете сперечатися. Але, відповідно, до чого такі суперечки доведуть, ну, тут уже, як то кажуть, одному Богу відомо. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Загально, з практики моєї щодо різних Те Це Ка, десь півроку е, з дати видачі такого акту Те Це Ка його приймають і вважають, що такий акт є е, дійсним, належним, і його можна використовувати для отримання відстрочки з пункту дев'ятого. Наступне питання, четверте. Чи треба поновлювати такий акт? Ну, частково я про це говорила в, в минулій підгрупі питань щодо строку дії, але загалом моя позиція наступна, що якщо акту вже є півроку, і Те Це Ка все ж таки вимагає, щоб ви його актуалізували, отже поновили, і можете це зробити, то краще, звичайно, цей акт поновити і надати більш свіжий примірник. А також стикалася з питаннями, коли акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду датується ще двадцять третім роком. І особа нарікала на Те Це Ка про те, що Те Це Ка не приймає такий акт до уваги. Ну ви ж розумієте, що двадцять третій рік і вже наразі середина двадцять п'ятого року, це досить таки віддалений термін, так? Тому в даному випадку я все ж таки б радила поновити цей акт, не сперечатися з Те Це Ка, тому що загалом це в ваших інтересів швидше його поновити і оформити відстрочку із пункту дев'ятого.
І остання п'ята заключна група питань – це якщо у особи, за якою здійснюється догляд, встановлена інвалідність, то, відповідно, чи треба такий акт? Ну, звертаю вашу увагу, що якщо ви оформлюєте відстрочку з пункту дев'ятого, а не з пункту тринадцятого, або якщо у вас, ви військовозобов'язаний, у вас є не військовозобов'язана сестра, то, звичайно, такий акт вам буде потрібен. Якщо у особи інвалідність встановлена першої групи, особи, яка потребує догляду першої групи, і в довідці МСЕК зазначено, що вона потребує догляду, то такий акт е, вам, звичайно, може бути і не потрібен. Тоді виникає питання про підставу відстрочки, але це треба розглядати конкретну ситуацію, конкретно вашу ситуацію. Загалом, якщо у особи, наприклад, встановлена друга група інвалідності, в довідці МСЕК може бути зазначено така цікава, на мою думку, таке цікаве довге слово працепристосування. Отже, немає інформації про те, що така особа, інвалід другої групи, потребує постійного е, стороннього догляду, то тоді, звичайно, вам треба звертатися за оформленням такого акту. Якщо ви оформите відстрочку, ще раз, з пункту дев'ятого, з тих чи інших причин, не з тринадцятого, а саме з дев'ятого. Такими тими чи іншими причинами може бути в тому числі наявність невійськово зобов'язаної сестри у вас як у військово зобов'язаної особи. Але кожну конкретну ситуацію треба розглядати відповідно детально і робити тоді вже висновок про той чи інший пункт для оформлення відстрочки, який буде застосований саме у вашій ситуації. А, так от, якщо особи оформлена інвалідність, чи можуть ці органи, які видають акт конкретні, так, вони відмовити у видачі е, такого акту? Якщо у вас є довідка ел ка ка, в якій або довідка МСЕК, в якій зазначено, що особа потребує догляду, або довідка ел ка ка, де це буде чітко зазначено, так, то відповідно відмови ну, не повинно бути, якщо ви подали повний перелік документів, якщо ви фактично здійснюєте догляд, виходили на місце комісія, спілкувалися з сусідами, спілкувалися з цією конкретною особою, якщо вона здатна розмовляти, здатна говорити, бувають же різні випадки, то тоді, відповідно, вам відмовити на тій підставі просто, що у особи є інвалідність, не можуть. Хоча до мене зверталися клієнти з таким питанням щодо того, чи можуть відмовити, тому що в усній розмові представник органу місцевого самоврядування, виконкому місцевого, місцевої ради сказав, що ми вам не дамо цю, цей акт, тому що у конкретно цієї особи є встановлена інвалідність, вам цей акт не потрібен.
Але я звертаю вашу увагу на те, що я говорила вище, що навіть якщо особа встановлена інвалідність, але ви оформлюєте з тих чи інших причин е, відстрочку пункту дев'ятому, де цей акт є одним із тих документів, які ви маєте подати, то тільки на підставі оформленої інвалідності вам не можуть відмовити у видачі такого, такого акту, якщо, відповідно, в довідці МСЕК не зазначено про те, що така особа потребує постійного стороннього догляду, але фактично така особа потребує постійного стороннього догляду. Ну, бувають же, е, різні випадки. Тому о, в такому разі ви теж маєте право на оформлення такого акту і на майбутньому на реалізацію свого права на відстрочку. Якщо це відео було для вас корисним, або ви хочете проаналізувати конкретно вашу ситуацію, то можете записуватися на консультацію за телефоном, який ви знайдете в описі під цим відео. Також чекаю на ваші питання, можливо, поділіться досвідом щодо оформлення акту про е, здійснення, про встановлення факту здійснення постійного догляду за конкретною особою. Е, можливо, ваш досвід буде корисним комусь із підписників мого каналу. Якщо ви ще на мій канал не підписалися, зробіть, будь ласка, це. Також чекаю на вашу вподобайку і за поширення цього відео тому, для кого воно буде корисним. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!